Нещодавно на території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся турнір з пляжного волейболу. Захід супроводжувала спекотна погода. Серед учасників і Максим. Він брав участь у змаганнях, адже у хлопця позаду 4 роки тренувань. Розповів про свої здобутки, а також за суперників на турнірі.
Я займаюся 4 роки волейболом, тренуюся на складі ДЮСШ у тренера Фігейни. Їздив на змагання, їхали на чемпіонат України, були на чемпіонатах області з пляжного та класичного волейболу. Займали призові місця. Сьогодні відбуваються змагання 4 на 4 мікс – це два хлопці, дві дівчини. Всі суперники по-своєму сильні, просто треба мати свій підхід, треба думати на полі та допомагати іншим просто, щоб підбадьорювати їх.
Що підтримує твоє бажання продовжувати займатися волейболом?
Команда, батьки, друзі.
Учасники змагань не новачки, адже вже мають перемоги. Максим розповів, як йому гралося у спеку.
Зайняв перше місце в коледжі з курсів. В третій школі я грав на змаганнях на області.
Як тобі в таку жару грати?
Та було би хмарно, було б легше грати, а так то трохи важко. Беремо тайм-аути, щоб відпочити, п'ємо більше води.
Як тобі суперники?
Та важко було грати нам, але так то інтересно.
Турнір з волейболу відбувся у День молоді. Саме цей захід розпочав увесь день, наповнений активностей та розваг.
Стартував наш захід, сьогоднішній день стартував з турніру з пляжного волейболу серед змішаних команд хлопчиків, дівчаток. Вони вже відіграли, завершились, тепер мають змогу після нагородження покататись на каяках, які приїхали до нас друзі, продемонструвати техніку плаву на озері на таких чудових човнах, як каяки.
Учасники були нагороджені медалями, а сам турнір з волейболу став стартом відзначення Дня молоді у Надвірній. Далі на присутніх чекали сплави на каяках, польоти на FPV-дронах та стрільби з лука пневматичної зброї. Про це та інше у нашому наступному матеріалі.